Вітаємо у наступній лекції, яка присвячена темі витратних матеріалів та реагентів, а також умовам використання медичних виробів. Згідно зі стандартами акредитації, заклади охорони здоров'я у сфері надання послуг з тестування на ВІЛ, суб'єкти господарювання у сфері охорони здоров'я мають бути забезпечені швидкими тестами для діагностики ВІЛ-інфекції. В наказі МОЗ України від 05.04.2019 року номер 794 зазначено, цитуємо, для тестування використовуються медичні вироби, допущені на ринок у порядку, визначеному законодавством України. На скринінговому етапі використовуються медичні вироби з найвищими показниками чутливості 100% для інструментальних методів дослідження та не менше ніж 99% для швидких тестів. На підтверджувальному етапі з найвищими показниками специфічності не менше ніж 99% для всіх типів медичних виробів. Також нагадуємо, що постанова Кабінету міністрів України від 02.10.2013 року номер 754 про затвердження технічного регламенту щодо медичних виробів для діагностики інвітро розмежує поняття медичний виріб та медичний виріб для діагностики інвітро. Отже, медичний виріб – це будь-який виріб, що застосовується як окремо, так і в поєднанні з такими виробами, включаючи програмне забезпечення, передбачене виробником для застосування спеціально для діагностичних та або терапевтичних цілей та необхідне для належного функціонування медичних виробів і призначений виробником для застосування з метою забезпечення діагностики, профілактики, моніторингу, лікування або полегшення стану здоров'я особи та основна передбачувана дія яких в організмі або на організм людини не досягається за допомогою фармакологічних, імунологічних або метаболічних засобів, але функціонуванню яких такі засоби можуть сприяти. А от медичні вироби для діагностики інвітро – це медичні вироби, зокрема реагенти, калібратори, контрольні матеріали, набори, інструменти, апаратура, обладнання або система, що застосовуються як окремо, так і в поєднанні між собою і що призначені виробником для застосування інвітро для дослідження зразків, зокрема зразків крові і тканин, отриманих з організму людини виключно або з основною метою. Будь-які медичні вироби необхідно правильно транспортувати та зберігати для забезпечення якості. Оглянемо основні вимоги. По-перше, Усі медичні вироби, призначені для застосування, мають бути транспортовані до суб'єкту господарювання в сфері охорони здоров'я із забезпеченням усіх вимог, викладених в інструкції виробника до їх застосування, для забезпечення цілісності та неушкодженості медичного виробу. По-друге, усі медичні вироби, що надходять в заклад, реєструють в журналі обліку медичних виробів форма номер 510-4 облікова. По-третє, під час отримання медичних виробів відповідальна особа в закладі повинна перевірити цілісність упаковки, відповідність маркування та адреси доставки, заповнити документи відповідно до вимог постачальника, зробити копію документації для подальшого зберігання, задокументувати інформацію про медичний виріб із зазначенням назви, серії медичного виробу, у тому числі для всіх компонентів, якщо серії відрізняються від зазначеного на зовнішній упаковці тестового комплекту, дати закінчення терміну придатності. По-четверте, якщо пакет з тестовим набором відкритий і компоненти набору можуть поновлюватись, реагенти мають бути марковані з зазначенням відповідної дати, коли той або інший компонент набору був відкритий. І по п'яте, медичні вироби зберігаються та використовуються згідно з вимогами, визначеними інструкціями виробника до їх застосування. Заборонено використовувати медичні вироби після закінчення їх терміну придатності. Отже, перш ніж приступати до виконання досліджень за допомогою швидких тестів, ми маємо підготувати своє робоче місце, перевірити наявність усіх необхідних медичних матеріалів. Перш за все, звичайно, мають бути засоби індивідуального захисту для роботи з біологічним матеріалом, які включають медичний халат, шапочку, нітрилові рукавички за розміром. Рукавички мають бути саме нітрилові, адже при роботі зі швидкими тестами не допускаються рукавички з тальком. За необхідності маску та захисні окуляри. Робоча зона має бути укомплектована контейнерами для утилізації гострих предметів, біологічних відходів та відходів, що не мали контактів з потенційно інфікованим матеріалом. Третє. Також на робочому місці має бути пластиковий ниркоподібний лоток. Четверте. Тест-системи для певного виду досліджень. Використовуються лише ті медичні вироби, які допущені на ринок України в порядку, визначеному законодавством країни. Більшість наборів швидких тестів комплектуються таким чином. Безпосередньо тест-касета або тест-смужка, скарифікатор, тобто ланцет медичний, капілярна трубка або піпетка, спиртові серветки 2 штуки, стерильна марлева серветка, буфер, інструкція до застосування медичного виробу, переважно одна на упаковку. Зауважте, що надзвичайно важливим етапом надання якісних послуг з тестування на ВІЛ є забезпечення на постійній основі внутрішнього контролю якості тест-систем, за допомогою яких здійснюється дослідження.
Основна мета внутрішнього контролю якості – пересвідчитись, що тести працюють, а отримані результати тестування відповідають очікуваним. Варто зазначити, що у цьому випадку використовуються клінічні зразки з відомими характеристиками, тобто ми знаємо, що вони позитивні або негативні щодо вмісту серологічних маркерів ВІЛ. Відповідно до наказу МОЗ України від 05.04.2019 року номер 794, медичний виріб кожного найменування та або кожної нової серії тестують для отримання підтвердження того, що умови транспортування, приймальні випробування якості тест-систем та або зберігання не вплинули на продуктивність певного медичного виробу. А під час використання цього медичного виробу задовольняються вимоги щодо забезпечення його експлуатаційних характеристик. Дослідження має бути виконано у точній відповідності до інструкції застосування медичного виробу. Кожний суб'єкт господарювання у сфері охорони здоров'я має задокументувати процедуру тестування медичного виробу та отримані результати для офіційного підтвердження проведеної роботи. Відповідно до вимог стандарту ISO 15189-2092 медичній лабораторії вимоги до якості та компетентності, кожен реагент або новий склад наборів для дослідження зі змінами в реагентах або процедурі, або нова партія, або відправлення повинні бути верифіковані щодо ефективності перед проведенням у використання або перед оприлюдненням результатів залежно від обставин. Витратні матеріали, які можуть вплинути на якість дослідження, повинні бути верифіковані на ефективність перед введенням в експлуатацію. Результати внутрішнього контролю якості швидких тест-систем для діагностики ВІЛ-інфекцій обов'язково мають бути зареєстровані у журналі для реєстрації забору крові та результатів досліджень за допомогою швидких тестів. Форма номер 498, 5 облікова. Також для зручності можна використовувати форму результатів внутрішнього контролю якості, затверджену і впроваджену в суб'єкті господарювання в сфері охорони здоров'я у відповідних нормативно-правових актах. Зразок форми ви знайдете у додатку. Відповідно до рекомендацій референс-лабораторії з діагностики ВІЛ-СНІДу, вірусних та особливо небезпечних патогенів Центру громадського здоров'я МОЗ України, внутрішній контроль якості має проводитися не рідше одного разу на місяць або частіше за необхідності. Бажано при тому, щоб контрольний зразок тестував кожного місяця новий медичний працівник. А якщо на сайті два працівника, вони мають чергуватися: один місяць тестує один, інший місяць інший. Обов'язковою умовою виконання дослідження за допомогою швидких тестів є використання витратних матеріалів, у тому числі капілярних трубок або піпеток для забору крові, саме з того тестового набору, з яким вони комплектуються, оскільки виробник валідував ці витратні матеріали під необхідний для дослідження об'єм крові. Те ж саме стосується різних типів автоматичних скарифікаторів, завдяки яким забезпечується взяття належної кількості біоматеріалу, об'єму крові в краплині, в залежності від довжини голки.
А тепер повернемось до огляду необхідних матеріалів на робочому місці. П'ятий пункт – це маркери для маркування тестових касет. Шостий – електронний таймер. Сьомий – журнал для реєстрації забору крові та результатів досліджень за допомогою швидких тестів, форма номер 498, 5 облікова. Восьме – дезінфектанти для обробки робочих поверхонь. У разі, якщо для проведення дослідження з використанням швидких тестів на базі клініко-діагностичної лабораторії є необхідність забору та транспортування венозної крові з пункту її забору до лабораторії, додатково мають бути венозний джгут, закриті вакуумні системи для внутрішньовенного забору крові потрібного типу, двостороння голка для вакуумних систем, утримувач, голкотримач, штатив для пробірок із зразками, лабораторний. Майте на увазі, що відповідно до стандартів акредитації заклад має забезпечити належні умови для забору та транспортування біологічного матеріалу для діагностики ВІЛ. Тож, для забору зразків крові, що транспортуються до лабораторії, використовуються різні типи вакуумних пробірок закритого типу об'ємом не менше ніж 5 мл. Пробірки з активатором згортання, пробірки з активатором згортання та розділювальним гелем, пробірки з антикоагулянтом К2 або К3. Вакуумні пробірки з кров'ю зберігаються за температури 2-8 градусів за Цельсієм. Наступний пункт – це центрифуга. Зауважте, що термін доставки зразків до лабораторії залежить від типу пробірки. Протягом 24 годин у разі використання пробірок з активатором згортання. Протягом 48 годин у разі використання пробірок з активатором згортання та розділювальним гелем. У такому разі перед відправленням до лабораторії зразки крові центрифугують протягом 10 хвилин за температури від 18 до 25 градусів за Цельсієм та у разі використання пробірок з антикоагулянтом К2 або К3 ЕТТА. Матеріали для пакування та зберігання зразків – це 15 пункт. Транспортування зразків крові до лабораторії здійснюється у пластикових контейнерах, стійких до дії дезінфектантів, у сумках-холодильниках, укомплектованих холодовими агентами для забезпечення умов транспортування не вище, ніж 8 градусів за Цельсієм та термометрами для контролювання температури під час транспортування. На дно пластикового контейнера кладеться поглинаючий матеріал, марлева серветка, тканина тощо для поглинання рідини у разі її пролиття. Під час транспортування заморожених зразків сироваток або плазми крові забезпечується щільний контакт пробірок з холодовими агентами для уникнення розморожування.
16. Направлення на проведення дослідження пакуються окремо від пробірок. Пробірки зі зразками мають бути промарковані відповідно до направлень. Забороняється обгортати пробірку направленням. Транспортування зразків цільної крові, сироватки, плазми у межах лабораторії суб'єкту господарювання в сфері охорони здоров'я здійснюється у вертикальному положенні, у пробірках з кришками, у штативах, розміщених у пластикових контейнерах з кришкою. Заборонено проводити дослідження з частково згорнутою кров'ю, гемолізованими та ліпемічними зразками. А зараз пропонуємо розглянути вимоги до реагентів та витратних матеріалів відповідно до положень стандарту ISO 15189-2022 медичні лабораторії, вимоги до якості та компетентності. До реагентів належать речовини, які комерційно постачаються або готуються власними силами, стандартні матеріали, калібратори та матеріали для контролю якості, поживні середовища. Витратні матеріали включають, окрім власне самих швидких тест-систем для діагностики за місцем лікування, наконечники для піпеток, предметні скла тощо. Загальні положення. Наявність процесів відбору, закупівлі, отримання, зберігання, приймальних випробувань та управління запасами реагентів і витратних матеріалів. Отримання та зберігання. Відповідно до специфікації виробників, контроль умов навколишнього середовища, де це необхідно. Якщо лабораторія не є приймальним об'єктом, вона повинна перевірити, чи приймальний об'єкт має достатні можливості для зберігання та обробки, щоб зберігати запаси таким чином, щоб запобігти пошкодженню та погіршенню якості. Інструкції з використання мають бути легко доступними. Реагенти та витратні матеріали повинні використовуватися відповідно до специфікацій виробника. Записи. Для кожного реагенту та витратних матеріалів, які впливають на виконання досліджень, повинні зберігатися записи. Ці записи включають, але не обмежуються такими пунктами: ідентичність реагенту або витратного матеріалу, інформація виробника, включаючи інструкції, назву та код партії або номер партії, дата отримання та стан під час отримання, термін придатності, дата першого використання та, якщо це застосовано, дата виведення реагенту або витратного матеріалу з експлуатації. Записи, які підтверджують початкове та поточне прийняття реагенту або витратного матеріалу до використання. Зауважте, що у разі виникнення несприятливих випадків та аварій, які можуть бути пов'язані безпосередньо з конкретними реагентами або витратними матеріалами, необхідно провести розслідування та повідомити про це або виробнику, або постачальнику, або обом, і відповідним органам, якщо це необхідно.
Зокрема, у таких випадках суб'єкт господарювання у сфері охорони здоров'я має сповістити про проблеми з тестами орган з оцінки відповідності, що надавав декларацію відповідності продукції для допуску її на ринок України, а також поставити до відома офіційного представника виробника цих медичних виробів в Україні. Інформацію про них можна отримати з пакування медичного виробу відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 02.10.2013 року номер 754 про затвердження технічного регламенту щодо медичних виробів для діагностики інвітро. На упаковках мають бути наліпки з даними щодо органу з оцінки відповідності та офіційного представника виробника в Україні. Зазначену інформацію рекомендовано надавати також Центру громадського здоров'я МОЗ України, оскільки організація опікується питанням забезпечення якості тестування на ВІЛ. Ці обов'язки покладено на референс-лабораторію з діагностики ВІЛ-СНІДу, вірусних та особливо небезпечних патогенів Центру громадського здоров'я. Суб'єкти господарювання у сфері охорони здоров'я повинні мати процедури реагування на будь-яке відкликання виробником або інше повідомлення та процедури заходів, рекомендованих виробником. Керівництво несе остаточну відповідальність за забезпечення відповідних процесів для моніторингу точності та якості досліджень за місцем лікування, що проводиться в медичній організації. Угоди про надання послуг між лабораторією та усіма локаціями, які використовують для дослідження за місцем лікування, що підтримується лабораторією, повинні гарантувати, що відповідні обов'язки та повноваження визначені та повідомлені в організації. Дякуємо за увагу та до зустрічі у наступних відео!